Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Власне, давайте розпочнемо із ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку. Що там зараз?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує спроби здійснювати атаки позицій сил оборони. Протягом минулої доби ворог здійснив 21 таку атаку, але всі вони були саме на Лиманському напрямку. Усі атаки були відбиті. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби ворог штурмових дій не проводив. Також суттєво збільшилась кількість артилерійських обстрілів протягом минулої доби. Майже 700 обстрілів ворог здійснив по позиціям сил оборони та по прикордонним населеним пунктам.
Відчувається в останні дні особлива активність росіян, скажімо, от як на Авдіївському напрямку, коли хочуть перед виборами Путіна показати таку от політичну галочку поставити, що є якісь такі значні перемоги у них.
Ворог постійно намагається зробити якісь такі галочки собі, і це ми найчастіше спостерігаємо на Куп'янському напрямку, але обстановка на лінії фронту, вона постійно змінюється, вона динамічна. Якщо попередньої доби ворог здійснював активні бойові дії в напрямку Синьківки, то протягом минулої доби таких дій ворог не здійснював, але зараз більше зосередив увагу на Лиманському напрямку. Тому, як і раніше, ворог не полишає своїх планів захопити Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і здійснює усі спроби для того, щоб дану свою задачу виконати. Але наразі сили оборони міцно тримають свої позиції і не здають жодного клаптику своєї землі.
Власне, про штурми російські з'являлася інформація, і, зокрема, в тому числі у російських мілітарі-блогерів, про те, що росіяни досить активно поповнюють запаси мобілізованих. Чи відчувають Збройні сили так звані м'ясні штурми?
М'ясні штурми ворог проводить постійно, це його основна тактика, він не береже свій особовий склад, а про ту кількість особового складу, яка приходить на поповнення, вже ми говорили неодноразово. Дійсно, на Лимано-Куп'янський напрямок останнім часом ворог поповнив і запаси особового складу, і озброєння, і техніку. Декілька днів назад була інформація про те, що ворог на поновлення направив близько 500 танків. Це все дійсно правда, але це та техніка і це той особовий склад, який приходить на поновлення тих великих втрат, які ворог несе. Лише протягом минулої доби ворог втратив близько 250 своїх військовослужбовців і 73 одиниці військової техніки. І, в принципі, це така стала цифра. Щодня ворог на Лимано-Куп'янському напрямку втрачає від 200 до 300 своїх військовослужбовців. І, відповідно, на місце них він приводить нових військовослужбовців. Зазвичай це нові мобілізовані.
Який рівень підготовки у нових мобілізованих? Тому що закидувати фактично тілами вони можуть, а як щодо ефективності?
Ну, ефективність відповідно до її назви. Якщо вони нові мобілізовані, то жодного досвіду участі в бойових діях в них немає. Це виходить і є це гарматне м'ясо, це цих військовослужбовців ворог посилає на м'ясні штурми. Зовсім інша річ – це регулярні військові, це підрозділи «Шторм», «Шторм Зет», там бійці, яких не треба недооцінювати, вони дійсно вже не перший рік на війні, вони мають набагато більше досвіду, ніж ті, які приходять зараз.
Якщо говорити, от ви сказали про техніку, що 500 танків, більше таки можна зробити висновок, що росіяни намагаються берегти техніку, чи немає такої потреби?
Те, що ми бачимо на лінії фронту, говорить саме за себе. Якщо ворог не береже свою техніку, веде їх на, відверто кажучи, ну, він знає, що ця техніка назад не повернеться і все ж таки її кидає, то можемо впевнено сказати, що ворог техніку не береже. Протягом минулої доби ворог втратив на Лимано-Куп'янському напрямку 4 танки і 10 БМП. Поза минулої доби 12 танків. І так практично щодня це говорить про те, що техніки в нього достатньо і він їх не береже.
Буквально на минулому тижні з'являлася інформація про те, що російських ланцетів поменшало на передовій, чи відчувається це на Лимано-Куп'янському напрямку?
Безпосередньо на тій ділянці відповідальності, де перебуває бригада «Сталевий кордон», активізації ланцетів ми не спостерігаємо, проте на іншій ділянці вони, як і раніше, продовжують їх використовувати. Проте ворог не жалкує своїх FPV-дронів і активно їх використовує. Протягом минулої доби 27 ударів по позиціям сил оборони ворог здійснив саме за допомогою FPV-дронів.
Якщо говорити про тактику ворога, вона змінюється?
Ні, я би не сказав, що тактика ворога якось змінюється. Принаймні за останні кілька місяців особливо тактика ворога не змінилась. Як і раніше, це артобстріли і м'ясні штурми. Нічого нового. Суттєво змінилась ситуація, наприклад, якщо брати останні півроку, то зараз дійсно активніше ми, і ворог використовує безпілотні ударні дрони, FPV-дрони. Півроку, рік назад такої інтенсивності не було. Тобто війна змушує і нас вдосконалюватись, і ворог також не сидить на місці, він теж пристосовується до нових викликів, до нових умов війни і більше застосовує саме безпілотників.
З'являлася інформація, знову-таки, на минулому тижні, що росіяни стали більш активно на, зокрема, і Куп'янському напрямку, використовувати реби. Чи багато цих клопотів завдає нашим військовим, чи вже навчилися із цим працювати?
Це не новина, ворог постійно використовує реби, так само, як і ми. Знову ж таки, це умови і вимоги даних бойових дій, так як широко застосовується безпілотна авіація. Ворог застосовує реби, але ми вчимося також на своїх помилках, перепрошиваємо свої дрони так, щоб вони були невразливі до ребів. Іноді це виходить, іноді не виходить, але ще раз кажу, це війна, на якій усі вчимося, і ми вчимося, і ворог також вчиться. Наші підрозділи також активно використовують реби, використовують антидронові рушниці. Ми маємо багатоешелоновану систему боротьби з безпілотниками, і це досить успішна практика. Практично щодня наші підрозділи, наші військові саджають ворожі FPV-дрони, перепрошивають їх і потім використовують в зворотньому напрямку, відсилають ворогам подарунки.
З'являлася інформація, зокрема, от голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначав, що армія РФ має близько 40 тисяч військових на Куп'янському напрямку. В той самий час він зазначив, що це не лише бойові підрозділи, але й підрозділи забезпечення, ремонтні батальйони, тилові служби, медичні команди та інші. Чула думку, знов-таки, вашого колеги, що медична команда на Куп'янському напрямку у ворога дуже слабка.
По першому питанню підтверджу, так, дійсно, практично на одного штурмовика приходиться 10 інших військовослужбовців, які займаються його забезпеченням. Це і тил, і харчування, і підвоз БК, і підвоз палива, і прості водії, і медики в тому числі. На рахунок того, наскільки в них хороша чи погана медицина, я сказати нічого не можу. У нас не було таких випадків, щоб ми брали в полон їхніх медиків, і такої інформації, щоб її підтвердити або спростувати, наразі я не можу.
А як щодо налаштування, в тому числі і російських бійців? Чи мотивовані вони, чи навпаки? Зокрема, ви згадали про полон, чи почастішали, приміром, випадки, коли вони готові здаватись в полон?
Останнім часом ні, коли були досить люті морози, мінус 16, мінус 20, були такі випадки, коли ворожі бійці здавались в полон через те, що перемерзали, їм було холодно, їм не було де зігрітися, і єдиний шанс вижити – це було здатися в полон. Зараз погодні умови у нас більш-менш сприятливі, і останнім часом полонених ми не брали. Але з опитування полонених, яких вдавалося брати в полон попередньо, дійсно основною мотивацією для ворога є гроші. Тобто вони йдуть на війну, розуміючи, куди вони йдуть, для чого вони йдуть, і вони йдуть для того, щоб заробляти гроші. Тобто для них вбивство українців – це засіб для збагачення.
А змінився вік полонених, скажімо, там помолодшав чи навпаки стали старші ті, хто мобілізується заради грошей?
Ну, в принципі, у них така сама ситуація, як і в нас. У військо йдуть усі різного віку, різного прошарку населення, є і молоді хлопці, є і старші. Тобто тут якось так однозначно щось сказати неможливо. Зазвичай це хлопці від 35 до 45 років.
І щодо, власне, їх забезпечення, наскільки не шкодують вони снарядів, коли відкривають вогонь по стороні по українській?
Є суттєва різниця якраз в плані артилерії роботи ворога і українських артилеристів. У нас не так їх багато, цих снарядів, тому наші бійці, в тому числі і в нашому підрозділі є також артилерія, і ми вистрілюємо кожен снаряд по конкретних координатах, по конкретній точці. Ворог натомість, він не жалкує боєприпасів, він обстрілює хаотично як прикордонні населені пункти, так і намагається потрапити на позиції сил оборони. Зазвичай це робиться виключно для того, щоб налякати місцеве населення, щоб люди тікали, щоб люди полишали свої домівки.
Ви сказали про те, що ми більш заощадливо ставимось до своїх боєприпасів. Це той самий снарядний голод, про який говорять ще з кінця минулого року?
Ну, я не скажу, що в нас немає снарядів. У нас є безпосередньо в нашому підрозділі достатньо забезпеченість боєприпасами, але якщо б їх було більше, звісно, ми могли б здійснювати більше ударів і вражати більше цілей. Але те, що у нас зараз є, воно якраз розраховано на позиційну оборону. Зараз ми знаходимося в активній позиційній обороні, і тої кількості боєприпасів нам вистачає. Для того, щоб вести якісь наступальні дії, йти вперед, звісно, тої кількості БК у нас не вистачає.
Ну, з'явилися прогнози, зокрема, в тому числі і американських ЗМІ, що якщо найближчим часом Україна не отримає і допомогу Конгресу, в тому числі, і, зокрема, нові надходження боєприпасів, то наступ росіян може бути дуже активним.
Не можу не спростувати, не підтвердити цю інформацію. Поки що, ще раз кажу, тої допомоги і тих вогневих засобів, які у нас є, нам вистачає. Як буде змінюватись ситуація, я не знаю. Але наразі на Лимано-Куп'янському напрямку сили оборони досить добре закріплені. У нас було багато часу для того, щоб відрити інженерні споруди, фортифікаційні споруди, замінувати місцевість. І наступ, якщо ворог буде здійснювати активний, якщо він зараз застосує усе, що в нього є, для нього буде він провальний.
І ворог понесе дуже великих втрат.
Спасибі вам, почула вашу думку. Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону ДПСУ, був з нами на зв'язку. Спасибі, що знайшли час приєднатись до ефіру Апостроф TV.
На все добре.